Вітаю всіх! Мене звати Марина Макс і ви на моєму каналі «Свідомо жити легко». Канал створений для тих, хто хоче дійсно навчитися жити краще. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему, яка впливає на всі сфери життя людини. Що те, що я зараз назву, відноситься до вас? Ви не можете вибратися з батьківських сценаріїв, хоча клялися чинити протилежним чином. Наприклад, вам постійно трапляються чоловіки, які вам роблять боляче та вас зраджують. Або вам трапляються чоловіки, які не беруть відповідальності. Вони слабкі і не вміють приймати самостійно рішення. Друге, вам ніби щось заважає будувати кар'єру, більше заробляти і йти до вашої мрії. Третє. Ви постійно в пошуку свого місця і не знаєте, чим займатися, як себе реалізувати. Четверте. Ви женетесь за схваленнями. П'яте. У конфліктних ситуаціях ви поводитеся по-дитячому, тобто влаштовуєте істерики, ображаєтесь, звинувачуєте у всьому когось, а при цьому знімаєте відповідальність із себе. Ви відіграєте роль жертви і боїтесь брати відповідальність за своє життя. Сьоме. Поруч із вами є авторитетна людина, наприклад, друг або начальник, якому ви більше довіряєте, ніж самі собі. Восьме. Батьки активно втручаються досі у ваші справи, влазять у ваші стосунки з партнером, дають вам кошти, ставлять незручні питання, і ви переконані, що так і має бути. Дев'яте. Ви маєте потребу ділитися всім, що з вами відбувається, із своїми батьками, особливо з мамою. Десяте. У вас є потреба дати пораду вашій мамі, розповісти, як краще жити і що їй потрібно робити. Одинадцяте. У відносинах з партнером ви постійно потребуєте уваги, контролюєте його, ревнуєте. Якщо в цьому списку більша частина про вас і ваше життя, тоді варто вам звернути увагу на сепарацію з вашими батьками. І як ви здогадалися, сьогодні ми з вами будемо говорити на цю тему.
Що таке сепарація? Це процес емоційного, фінансового та фізичного відділення дитини від батьків для того, щоб стати незалежною особистістю. Простими словами, чим далі від вас батьки, і я зараз маю на увазі не фізично, а емоційно, тим менше їх вплив на вас. Я вам зараз не відкрию якийсь а, секрет, але ідеальних сімей не буває. Щось колись у дитинстві ви від своїх батьків недоотримали, наприклад, тепла, турботи, розуміння, захищеності. Якісь почуття в собі ви подавляли для того, щоб бути гарною і щоб батьки вас любили. Ці пригнічені почуття та дитячі образи нікуди не діваються. Ви можете просто на них зараз навіть і не звертати уваги, або, наприклад, і не пам'ятати, бо ваш мозок їх дуже добре від вас приховує, щоб вас уберегти від болю. Але наші дії в дорослому житті спрямовані на те, щоб те, що було недоотримано в дитинстві, отримали ви зараз у дорослому житті. Або несвідомо ваші дитячі дії, такі як щось комусь довести, когось врятувати, когось переробити, заслужити чиюсь увагу та любов, перейшли в умовний рефлекс. І ви самі не розумієте, як слідуєте своїм дитячим програмам. Повна сепарація відбувається тоді, коли ви перестанете ображатися, відчувати почуття провини, злитися на своїх батьків, доводити свою значимість і заслуговувати на любов. Відділяючись від батьків, людина може нес-, може нести за себе відповідальність і приймати рішення, не озираючись на думку матері та батька. З'являється, наприклад, відчуття «я готовий спиратися» або «я готова спиратися», справлятися зі своїм життям і бути незалежною. З'являється відчуття, що я готова справлятися зі своїм життям і бути незалежною. Відносини із значимими людьми переходять у формат уже спілкування двох дорослих, які поважають особисті межі та приймають точку зору один одного. Що ж робити, щоб пройти повну сепарацію із своїми батьками і стати дорослими, спираючись тільки на свою внутрішню опору і не залежати від думки оточуючих, зокрема і від своїх батьків. Для початку доведеться прийняти безсилля перед тим фактом, що ви вже вир... що ви дорослі, і батьки більше за вас не відповідають. Тільки ви є відповідальними за те, хто ви є сьогодні. Перше, є, перша моя порада – знайти вам потрібну опору. Тобто подумайте, де ще ви можете отримати підтримку, виявіть власні ваші цінності, і їх треба знайти, бо вони ваші, тому що ви їх обрали, а не тому, що їх вам хтось нав'язав. Друге, познайомитися зі своїми почуттями. Намагайтеся їх помічати і називати. І найважливіше – не тікати від них, а проживати і давати їм місце, кажучи їм: я приймаю зараз, наприклад, мою агресію, або мою образу, або а, і даю цьому почуття місце в своєму житті. Третє. З'ясуйте, чого насправді хочуть від вас батьки, бо часто ми отримуємо від батьків подвійне посилання. За їхніми словами та маніпуляціями завжди ховаються травми, установки та внутрішні конфлікти. Не приймайте токсичні фрази на свій рахунок і навчіться бачити, що за ним стоїть. Важливо пам'ятати, що перед нами люди, які прожили довге життя, сповнене подіями та почуттями. Не намагайтеся виправити батьків. Пам'ятайте, хто тут старший. Не намагайтеся їх врятувати. Пам'ятайте про дистанцію. Відносини з дорослими батьками часто залежать від дистанції між вами. Навіть якщо вам доводиться жити в одній квартирі, важливо мати територію, де життя йде за вашими правилами, а не за батьківськими. Четверте. Знайдіть у собі милосердя та подяку і знайдіть щось добре, що ви взяли від своїх батьків. Дозвольте собі розчаровуватися в очікуваннях, що батьки, наприклад, не зможуть вас любити, не можуть вас побажати і бачити вас такими, як ви цього прагнете. Просто тому, що ви окремі люди із різною долею. Це сумні переживання, але вони ведуть до прийняття, співчуття та поваги. Ми погоджуємося з їх унікальним досвідом, який не кращий і не гірший за ваш.
Так ви переходите у формат уже відносин дорослий-дорослий. Це і є психологічне відділення. І йдеться не лише про визначення особистих кордонів, протистояння маніпуляціям, припинення спілкування і суворе розмежування обов'язків та територій. Йдеться про дорослішання. Але найчастіше сепарацію одному пройти дуже складно. Як цей процес проходить в роботі з психологом або психотерапевтом? В першу чергу, разом з психологом ви шукаєте ситуації чи періоди, у яких були не задоволені ваші важливі потреби. Скажімо, кожній дитині необхідно знати і відчувати, що вона досить гарна для своїх батьків. Але якщо у житті дитини супроводжується лише критика, потреба залишається незадоволеною. Тоді, дорослішаючи, ми продовжуємо шукати схвалення залежного від оцінок оточуючих, і нас ранить, якщо мати продовжує нас відштовхувати. Згадуючи ці ситуації, ви проживаєте емоції, що виникають, наприклад, сум, гнів, самотність, образу та інші. Ми якби розпаковуємо складні ваші почуття, які накопичувалися у вас багато років і створювали сильну внутрішню напругу. Ви виховуєте у собі гарну, добру маму, тобто частину особистості, яка даватиме вам потрібну підтримку і любитиме вас безумовно. І зараз ми з вами зробимо обіцяну практику сепарація з мамою.